Привіт, добрі люди! Тут підтримую тих, хто жаліється. Сьогодні я подумала, що не буду відкладати запис відео через те, що око напухло. Чудовий буде приклад того, як замість жалю до себе сісти і робити те, що приносить кайф. Я обожнювала жалітися. В якісь моменти це дійсно було виправдано, а в якісь це просто якась була звичка, як паління чи поїдання тістечок. Тому я всіми руками і ногами за захист жаліючихся. Перейдемо до жалю. Скажу чесно, самій було цікаво, що радять на Ютубі на тему жаління себе. Більшість відео про те, як не вестись на маніпуляції, але жодної віддяжки на наш захист. Тому тримайте порцію підтримки всі ті, хто знайшов задоволення в жаліннях. По-перше, у багатьох щиро немає можливості потрапити до психолога. Не треба тут казати, що якби хотіла людина, то знайшла б час. Був період, коли я щиро не розуміла, що мені ці радники пропонують прибрати, щоб встигнути до того психолога. Їжу хтось приготує замість мене, виспиться, чи з дитиною годину посидить, коли абсолютно нікого поруч немає, навіть на годину підмінити. По-друге, треба признатися, що метод з жалістю дійсно працює. Ненадовго, але працює. Тому продовжуємо користуватись, коли це працює. По-третє, є категорія тих, хто жаліється тільки всередині себе, бо озвучувати проблеми вслух вже задовбало. Та й знову напружувати оточуючих не хочеться. Але ж всередині все ще гризе ця мерзота жалю до себе. Четверте, я не знаю, як вам, але мені знання про те, що я в режимі жертви, абсолютно не допомагала. Це як казати «не ний, бо у сусідки гірше». Ще одне, оце позитивне мислення когось змінило надовго. А афірмації як крем на торті, який складається з гавнішка всередині. Зовні наче покраще стало на момент афірмацій, а потім мозок знов затягує в болото жалю. Так, правильно кажуть, що наш мозок не розуміє різницю між уявним і справжнім, тому, позитивне мислення працює. Але що трапляється, коли ви виринаєте з тих ілюзій? Ще один пункт. Деякі радять змінити ситуацію. Інколи це варто. Але ж як надовго ця зміна дійсно працює і радує вас? Якщо так тікати від всіх негативів, то життя буде як м'ячик від пінг-понгу. Скрізь буде не такий начальник, не такі відносини, не такі водії маршруток і не така країна. Від всього тікати замахаєшся. Тому треба міняти звичку жалітися, а не обставини, на які скаржишся.
Звісно, це не при всі жаління. Загалом, поїхали вже розгрібати цей клубок жалю. Я щиро не знаю, яка саме методика мені допомогла, але читала я все підряд, і щось з цього змінило мене. Тому перераховую все, що має натяк на ваше покращення. Перше. Пишемо плюси жаління. Вони точно є, тому що ви це робите. Наприклад, коли я жаліюсь, то відчуваю себе маленькою дівчинкою, якій хочеться, щоб повирішували все за неї. Або я нарешті отримую увагу, коли жаліюся. А ще, коли кажу, що мені важко, то мені дають менше роботи. І останнє. Я краще буду жалітися, ніж отримаю негарантоване краще у майбутньому. Тепер, коли ви бачите, чому саме ви це робите, то, можливо, відчуєте легке полегшення, бо це тепер не просто абсурдна поведінка, а обґрунтована поведінка, де ваш внутрішній комфорт важливіший за зміни. Рухаємось далі. Вирішуємо, що для вас важливіше в порівнянні. Тобто, важливіший той плюс, що дає жаління, чи зміна обставин і зупинка ниття. Наприклад, мені важливіше жалітися чоловіку, що не вистачає грошей, ніж піти заробляти гроші самій. Або мені важливіше почати будувати кар'єру, ніж жалітись, що мені страшно її почати. Мені важливіше жалітися, що я не здара, ніж спробувати змінити своє ставлення до себе на краще. Якщо для вас важливіші зміни, то беремо і робимо це. А якщо поки що важливіше і приємніше скаржитись, то спостерігайте за собою, коли це робите. Ви помітите, що не завжди це приємно. І поступово дійдете до стану, коли потроху слова жалю зміняться на дію. Не критикуйте себе в ці моменти, не аналізуйте. Просто спостерігайте, коли це робите, і що ви відчуваєте при цьому. Чи хочете залишитися в цьому стані і повторювати його. Ще один пункт. Наші думки – це окремий вид мазохизму. Тому зараз повчимося з ними справлятися. Наші думки, що малюють історію важкої долі, це просто думки. Вони ніяк не покращують і не погіршують життя, те, яке є насправді. Коли ми жаліємо себе чи жаліємось на обставини, то сама історія в голові виснажує і забирає сили. Але не зупиняйте цю історію, просто спостерігайте за цими думками. Нагадую, не критикуємо і не аналізуємо. Це просто думки. Вони ніяк не впливають на реальні обставини. Вони погіршують наш ментальний стан. Але думки справи не роблять. Вони нас не заспокоюють. Тому думки присутні, але ми продовжуємо робити те, що потрібно. Мити посуд, йти на роботу, читати книжку, бачити друзів.
Останнє. Жалітися на погане минуле. Скільки себе пам'ятаю, стільки я звинувачила моїх солоденьких батьків в тому, що мені щось не додали в дитинстві. Тільки цього року я стала вдячна їм за все. До речі, я не вела щоденник вдячності, як це популярно зараз робити, в мене інші методики. Так от, згадуємо всі важкі події, коли хтось булив, не давав продиху, заставляв, не було грошей, не було підтримки і тому подібне. А тепер гарненько думаємо, чим вони були корисні. Не буду брехати, рівень моєї критики зашкалював, коли я робила цю вправу. Типу, я впевнена, що можна було б моїм батькам і краще мені з дитинства організувати. Але от що вийшло в мене. Наприклад, в мене не було вільного часу абсолютно. Я все своє життя нила, що батьки не давали мені часу відпочити, що через них я виросла психована, що не було часу на зустрічання з хлопцями, і тому я обирала багато разів якихось моральних аб'юзерів, бо досвіду не було. А тепер про плюси того типу поганого дитинства. Я ідеально знаю англійську мову, бо мені батьки наймали найкращих репетиторів, і я ходила в кращу школу. Друге, через те, що я росла типу без підтримки моральної, я вимушена була шукати підтримку у друзів. І тому я за все своє життя знайома була з десятками чудових людей, яких би, може, і не зустріла, аби сиділа вдома в комфорті. Третє. Не знаю, чи зустрічання в школі дали мені розуміння, яких хлопців вибирати варто. Можливо, це завершилося би вагітністю, чи тим аб'юзом, який я в дорослому житті могла зупинити, а в школі ні. Тому все було вчасно. Все. Фініш. Знову видихаємо. Ми всі робимо ті чи інші речі по якимось причинам, навіть якщо поки що не бачимо чому. Тому обнімаємо себе, цьомаємо, всі стараються як можуть, всі хочуть розуміння і любові. Я Ірина Зінченко, ваша підтримка, тримаю кулачки за вас. Якщо хочете спілкування, пишіть. Якщо хочете ще раз мене побачити, підписуйтесь. Щасти!